Привіт, зараз будемо продавати ключі, за які ви мені дзвонили тисячу раз. А я просив не дзвонити. Мій номер в описанні під відео. Зараз знову буде закупка, батько мені підігнав нових ніштячків.
Пока помощник там сортирує, значить, дивимося, що. Є циркулярка, десь од неї є шків. Вона з ножом, з усім, таке як ново зроблена. Толщина, наверное, п'ятерочка. Невеличка для майстерні. Шків з цієї сторони є, двохручейний. Цепляй, Михайлович. Шпонки нема, і з цієї сторони нема гайки з планшайбами. Шаг полторашка йде, то есть, ну, прийдеться виточити.
Циркулярка стоїть 1000 гривень, дивіться, який ящик.
За скільки будеш продавати?
Можу в нього наложити ключі, можна вдома наложити в нього ключі.
Скільки грошей, Михайлович?
400 гривень.
Давай сам оценяй, я вже не можу з тобою нянчитися. Ти вже взрослый, закривай. Ящик здоровенний, ось у мене нога 48 розміру. Що таке, головою вдарився?
Так.
Ось я попала в руки талька. Вона з крючками з усім, таке як нова. Значить, вона переміщається по двутавру, ось є, тільки цепка нема. По двутавру вона їздить. І, соответственно, зараз переверну, ладно, чи якщо переверну. Короче, сам її не переверну, вес в ній 120 кг. Цепок грузоподйомний є, цепок той, що верх-низ виходить. Ось. О. Цепок з крючком все є. І оце цепляється на двутавр, виходить. І оцим механізмом теж цепок ще треба надіти. Ліво, право, зад, вперед їздить. Все воно в офігенському состоянии. Опять же, повторюсь, 120 чи 130 кг по весу, нова талька, 4200, поїхали. Бабка на карточку, вона поїхала до вас, навіть з машини не достаємо.
Зараз я вам пройдуся, покажу все, що є в наличии.
За кардан оцей, скажи, задовбали, скільки тут шліців? 8 на 8 шліців, длина в нього отак ось 85 сантиметрів засунутого.
Кроме цих ящиків, вони продані. Перший лот, ящик. Ніде не битий, ніде не прогнивший. 300 гривень.
350, ти.
350 гривень.
350. Хороший ящик, не битий, ніде нічого, по дві полочки, все чітко. Це ще. Ось, о, розказуй, Михайлович, давай учись.
Ось, що, дивіться, три ящика.
Для інструментів.
Для інструментів.
Перший для маленьких отверточок, да? Це все одним продається лотом. У второго завісик треба прихватити полуавтоматом.
І третього треба прикрутити ручку. Так він не гнилий нічого. Тоже 350 за три штуки, поїхали.
Все, набор плотника.
Громче скажи, тебе не чуть.
Набор плотника.
Показуй, що є. Це все один набор, 400 гривень ми оприділили. Рубанок 1, рубанок 2, Рубанок 3 якийсь нарядний.
Набор 3.
Молоточок, сверло по дереву раз, сверло непонятне 2, дрелька 3, 400 гривень, можна торганутися. Сильно, да?
Конечно. Ось от дивіться, є ящик хороший, но у нього трохи прогнило дно.
Тут чуть-чуть з дном проблема, треба чи латочку кинуть. Ну, дивіться, за 250 гривень, Марій каже, він не може бути поганий, правильно? Ще й з напільником в подарок. 250 гривень, він не гнутий, взагалі не коцаний, нічого. Не настояв десь на мокрому. 250 гривень, ящик з дырявим дном. По возможності скріншоти треба робити, то що дитина запутається, а в мене немає. Ось ще є такий ящик. Тоже 250 гривень, все в ньому хорошо. Одна оця штучка відпала, треба прикрутити болтиком на 5 чи на 6. Все відкривається, не гнилий, ніде нічого. 250 гривень ящичок. Набор плотника запомнили, зараз будемо тут фасувати.
З красною дрелькою. Це повне відро ключів. Виходить 1200, ми будемо продавати за 1100. Ось друга куча по 40 гривень за кіло. Зараз будемо важити.
Ти що це важимо сразу? Що хочеш там? Повне, де. Виключай.
Виходить, я округлив 1000 гривень. 23 десь кілограма ключів. Тут поменше ключів вже. Запомнили, йдемо далі. Будемо зараз оці ключі важити. Ось лот номер 3 ключів.
Некоторі поломані є.
Зараз будемо важити. Є некоторі поломані.
Сейчас. Лерки, хелерки, все туди в відро.
Це отаке відро ключів. І плюс отакий ключ 850 гривень.
Там сверла якісь. Форсуночний. Кидай відро.
Форсуночний. Ось от дивіться, тиски невеличкі, 200 гривень. Трос 10 мм, ціла бухта.
Новий, новий. 500 гривень, скажи, блядь.
Дивіться, ще є така чалка за 400 гривень. Важка. Можна витягувати КАМАЗи. І ще пишемо, не стісняємося, номер телефона в описанні під відео. Всі ящики продані.
Ще ні, є тиски в мене, тільки з гаража достали, це ми як переїжджали, скопом все згрібали. 250 губка, отут отсутствує часть тисків. Ми ними работали, все, то есть вони станочні, здорові, скільки нові стоять, ви знаєте, там, ну як нові совєтські, 200 плюс баксів. Предлагаю вам за трьошечку, 3000 гривень, може, в когось ця часть є, то есть не знаю, губка от вібрації, болт десь випав. Повністю все робочі тиски, винт не ізношений, все работає, оборотні. За 3000 гривень, по-моєму, ціна шара, веса щось під 100 кілограмів.